Значит, выявлен прецедент. Нецелевое использование бюджетных денег, грубо говоря, воровство. И за это получить 50% премии. Вы понимаете, что это такое?
Це издевательство.
Это просто издевательство.
Оксана
Значит, они получают надбавку за хорошие результаты работы, за то, за все, за большие объемы работы.
За збільшення надходжень до бюджету.
Это кроме премий. Это кроме премий. Да, это кроме премий. И, значит, выявлены такие серьезнейшие нарушения воровства бюджетных денег, они им дают премию, но не полностью, а в размере 50%. За что им премию давать? За то, что у них с 2005 года карточки не ведутся? Ну, вы меня извините.
Кого я премію?
Я підтримую точно так, як Оксана Андріївна сказала. О, і вважаю, що хто і хто несе відповідальність за цей напрямок роботи, керівний склад теж повинен бути притягнений до відповідальності. Не тільки самі виконавці. Що можна?
Извините меня, Шульга, заместитель мэра, был участником этих событий. Кроме того, что он курирует экономический блок.
Ось який мотив.
Он был участником этих событий. И он вообще не наказан.
Пропоную на наступне засідання нашої комісії запросити учасників цього
Фігурантів.
<laughs> Да, фігурантів ситуації.
Так, хто за рішення? Да.
Ну, в принципі, я так розумію, що це той регламент, проект Інституту політичної освіти.
Да.
Так.
Я його вивчав, знаю, що його створювали науковці, ну, як би сказати, сподіваюся, що люди розумніші за нас. І я так розумію, що це той проект, який був створений з європейськими консультантами. Є пропозиція його взяти за основу і можемо далі його редагувати. Якщо ми... Я так розумію, що
Як ви збираєтесь відкликати депутата, хочу я знати. Як ви збираєтесь депутату виносити догани? Як?
Валентина Миколаївна, ну що ж треба міняти, дорогесенька?
Звернутися до всіх комісій з уточненням їх обов'язків.
У нас є дані за 2014 рік, що орендна сплата була сплачена далеко не в повному обсязі. Тільки 86 тисяч на той момент було сплачено. Після цього ще 100, якщо не помиляюсь, було додано.
Можна питання зразу по ходу. Дозволите? Де ця інформація? Це в економічному відділі, от ви говорите, в нас. Це є?
Яка? Про сплату?
Да.
Нам, да,
Про сплату в економічному відділі.
Тобто є ця вже довідка.
Олена Миколаївна Балуєва нам надала цю довідку з печаткою.
Все, дякую. Дякую. Угу.
Тобто там
Ну, тобто у нас, то воно ж це все повинно бути в матеріалах уже ось до цього розгляду.
навіть десятої частини орендної плати тоді Київсвятошинбуд на той момент не сплатив. Після цього він внес ще додаткову суму, але знову ж таки весь борг не був погашений.
Скільки це складає?
Там загалом 360
Це за землю
Це проект, який
тисяч на рік приблизно має він сплачувати. Тобто він сплатив десь в районі 200 тисяч.
Ну, плюс там же, наскільки я знаю, є питання, що 3% вони чомусь платять, а не 10.
Причому за весь період, за 5 років він сплатив в районі 200 тисяч.
Значить, борг який?
Більше зараз проект рішення, який пропонується, він ґрунтується на тому, що на момент певного часу вже було зафіксовано суттєву несплату. І це є підставою для розірвання договору, оскільки це є порушенням істотних умов договору.
Є дуже важливий момент тут, що ця земельна ділянка, як вона спочатку виділялася, міська рада проголосувала за те, що виділена під будівництво
Спортивного.
Спортивно-готельно, я знаю.
Ні, так ми знаємо це.
спортивно-готельного комплексу. Ні, так це дуже важливо.
Ні, так ми знаємо.
А потім тихенько її перепрофілювали.
Це знаю.
Да, ми знаємо, ми
Ну, це було рішення, ну.
Це
знаємо.
Прошу надати комплект документів Боярському міському голові Зарубіну.
Міський голова
Шульга і Романюк до розгляду. Хто такий Романюк?
архітектор.
Романюк архітектор.
Так а чому ми взагалі це розглядаємо, Ольга Ігорівна, на комісіях? Хто нам доручив?
Це Олександр Олександрович виніс це питання, тому що він хоче
Ти не має Міська рада не має
Ні,
знати.
права приймати рішення не надавати.
покажіть.
Це просто закон.
Скажіть Олександру Олександровичу, хай дасть доручення нам розглянути.
А от закон немає.
Ми зараз замість Шульги чи замість Романюка розглядаємо?
На доопрацювання, правильно?
Міло один одного. Да? Чи на доопрацювання, чи в одноособовому вирішенні.
Хто за?
Значить, міська рада після кількох громадських хвиль прийняла рішення
У лютому минулого року, по-моєму.
ну, десь так приблизно, прийняла рішення про відміну свого ж рішення.
Так. Не про розірвання договору
Юля,
Ні, ні.
оренди, а про відміну рішення.
ти 16 лютого побачила?
Про відміну рішення. І саме це рішення,
А що мотив було відмінити рішення?
Це рік назад?
там два рішення відмінялись про Одне рішення, яке відмінялося, про зміну цільового призначення, яке змінили, просто виклавши текст в іншій редакції, без технічної документації.
Так. Так. Ясно. Ну, підставою що було рішення виконкому, ой, рішення сесії відмінити?
Підстава?
Да, була яка.
Звернення громадськості, звернення депутатів, да.
Ясно.
Тобто було звернення відповідно.
Зрозуміло, да. Не, да, не оплата, там не стояло питання оплати, ясно.
Ні, абсолютно не стояло. Це мова йде про те, що міська рада відміняла своє рішення
Ну, я розумію, да. А тоді звернувся цей Мехбуд, і що?
в суд і скасував це рішення.
Так.
І насправді дійсно юристи підтверджують, що міська рада не мала права відміняти своє ж рішення, яке до того ж моменту вже було реалізовано певними кроками з боку Мехбуду.
Ясно. Тому про цю несплату було відомо і на лютий 2015, допустимо, року.
Не було. Ні, пізніше це було з'ясовано. В тому ж році, але пізніше.
І з цього приводу рішення сесія минула не приймала, минуле скликання.
Не приймала.
Ясно.
Ми розраховували, ну і всі, і депутати, і ми розраховували, що дане питання буде вирішено автоматично через відміну тих рішень, які, в принципі, вирішували питання по суті.
Хто за підтримку даного проекту рішення за винесення на
Ні, ну проєкт, я думаю, що зразу <laughs> за проєкт не то. Просто внес включення в порядок денний.
включення в порядок денний? Хто за?